Мене звуть Дара, і сьогодні я хочу показати вам рецепт очисної свічки в двох варіаціях. Для чистки від всілякого роду негативу і дурних очей я беру гісоп, духмяну лаванду, аїру корінь, що весь негатив вбирає і нейтралізує, гіркий полин все в собі випалює. І траву у руках тримаю, заряджаю, заговорюю, на вощину розсипаю. Можна також використовувати цей збір трав і у свічках в вилитих формах або ліпленому варіанті, ефірну олію евкаліпту або сосни. Свічку програмну закручую, в трави вкатую, енергію руками відчуваю, поєдную, наміром посилюю і закріпляю. Воском силу і намір свій запечатую на очищення від всього лихого, від ока злого. Зверху можна присипати невеликою кількістю звичайної або чорної солі, але обережно, вона може при горінні стріляти. Нитки проявляють, щищають і знімають разом з вогнем всі блоки і скованість, що є на людині. Наступна свічка на очищення саме ментального і свідомого. Беру я тім'ян, полинь чорнобильник, колючий пустирник, а також трошки липи, або можна взяти, наприклад, лист малини, або додати і те, і те разом. А ось тут примітка. Уважно стежте за своїм вівтарним вогнем. Останнім інгредієнтом я додаю м'яту перцеву. З ефірних олій я обрала лаванду або мелісу. Ця свічка направлена на позбавлення негативу, який саме впав на ментальність, психологію, який давить фобії, страхи, комплекси, неупевненість, самокопання, депресія, жахи нічні. І от всякого такого прояву цей рецепт чудово позбавляє. Але, звісно, треба наголосити, що будь-яка програмна свічка чи трав'яна свічка не позбавить від глибокого негативу, який був насланий магічним ритуальним дійством. Для цього треба робити більш детальну діагностику і вже розбиратися, як то все чистити. Свічки можуть почистити лише невелику кількість, невеликий прояв негативу насланого в буденному житті, або якісь невеликі роботи, якісь деструктивні програмні свічки, якісь побажання, підклади, наміри, які ми сприймаємо від навколишніх людей в колективі або в транспорті. Тож користуйтеся і до нових зустрічей у магічній обителі.